Я до останнього такий думаю, ну невже, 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 невже нас все ж таки поміняють. І нас було рівно 200 чоловік. Рахували, на другому поверсі було 99, а на першому було 101. У нас по алфавіту, у мене прізвище на Д починається, то я був якийсь там в перших списках. І виводять так само все, руки все рівно, побачили, що я без скотча, але ніхто вже мене не чіпає. Ніхто не чіпає, ведуть мене акуратно. Я такий, ну, думаю, ну невже, невже. Ми сідаємо в комфортабельні автобуси, а не в КАМАЗи. Знов надія, ще більше, ще більше. Починаємо їхати, і я знов правим оком розумію, що зараз приблизно там п'ята година, ну 17:00, і світло в мене з правої сторони. Відповідно, з лівої сторони схід, з правої сторони захід, сонце там, значить, ми їдемо на південь. Думаю, ну точно з Білорусі їдемо на Україну. Ну, я військовий, я по-любому мушу цей. І ми тако проїжджаємо цей, до останнього, до останнього, думаю, ну невже, невже, невже. Автобус зупиняється, віртухаї повиходили, чую, хтось заходить в машину, і я чую всередині «Слава Україні». Все. Я спочатку хотів, ну як, розіграти її. Ну там, типа, що там, стружка, там анекдот якийсь, але мені, ну, не вийшло. Я кажу, мене обміняли, я дома, алло.
Так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою.